Щороку у першу неділю вересня своє професійне свято відзначають підприємці. У Бердичеві, за даними Бердичівської державної об'єднаної податкової інспекції, це свято стосується кожного сьомого громадянина працездатного віку. У переддень святкової дати податківці запросили підприємців до себе на гостину. Спілкувались у неформальній атмосфері, переважно про досягнення.
Підприємці Бердичівщини, розпочавши свою підприємницьку діяльність на свій розсуд і свій ризик, забезпечують надходження до місцевого та державних бюджетів. Питома вага надходжень підприємців в наших бюджетах складає майже чотирнадцять відсотків. Це доволі така значна цифра. Податкова служба, працюючи над викоріненням схем тіньової економіки, впроваджує нові методи роботи з суб'єктами підприємницької діяльності. Це в першу чергу налагодження партнерських стосунків і відкритий діалог. В цьому році ми зменшили кількість перевірок більше як на п'ятдесят відсотків. І я думаю, що такі нові методи роботи відкритого діалогу з бізнесом дають свої результати. Якщо порівнювати надходження до бюджет, зведеного бюджету за вісім місяців поточного року у порівнянні з минулим роком, то надійшло більше на один мільйон.
Когось це може здивувати, але є серед бердичівських підприємців такі, котрі, можна сказати, люблять і шанують податківців. Один з таких – Богдан Степанюк. Майже двадцять років тому чоловік почав свій бізнес і, каже, вдячний колективу О Д П І за те, що беруть шматок, а не весь пиріг. Цей факт, а також підприємницька вдача допомогли йому створити власну, більш-менш стабільну справу.
Двоє синів вчилися в сільхозакадемії Тімірязєвській тоді, в Москві. Два. І вони з Москви, в Москві ж був товар, снікерси, марси, барси, там, ананаси, ну і все, все, і цигарок повно було, китайських, монгольських, яких хоч. Ну і вони сюди почали возити. І разом з тією атрибутикою почалися то, торгівля тим, другим, третім, десятим. І так потихеньку з жінкою я втягнувся. Торгували ми років з п'ять на вокзалі, там були такі ядка на вокзалі, невеличкі були. Торгували. Потім, потім я взяв в оренду кіоск «Союз друку» на Івановській. Потім потихеньку, потихеньку я купив ще кіоск на вокзалі, ми поставили його, ще на вокзалі ні одного кіоска не було.
Кажуть, щоб бути нещасним та бідним, зусиль не потрібно. Набагато важче бути щасливим і заможним. Підприємці – люди, котрі прагнуть фінансової незалежності і заради цього йдуть на ризик.
Підприємці знаходять собі робочі місця, утримують себе, своїх, свої сім'ї, своїх дітей, не просять у держави не допомоги. Можна сказати, ми ще й соціально незахищені, податки сплачуємо, але ж захисту соціального у нас немає. Ми не визначені як професія, ми взагалі не, які займаємося тільки виключно з своєї ініціативи і під свою відповідальність своєї справи. Потрібно закони зрозумілі, тому що вони у нас, м'яко кажучи, поки що, особливо в цьому році, дуже тяжко адаптуватися, тому що постійно зміни, постійно якби дуже тяжко пристосуватися. Хочу подякувати Самборській Ірині Володимирівні за співпрацю, тому що дійсно виникає багато питань, але і з боку Ірини Володимирівни, і з боку інспекторів, до кого ми звертаємося, завжди отримуємо, ну, якби консультацію, пораду, відповіді на всі свої запитання.
Аби не боротися з труднощами поодинці, підприємці об'єднуються у різноманітні асоціації. тринадцять років тому з'явилась Всеукраїнська асоціація платників податків. У травні цього року було створено її Бердичівське відділення. Воно покликане усіляко захищати платників податків.
Наша створена асоціація здійснює представляння інтересів платників податків в органах державної влади, управління та місцевого самоврядування, зокрема в органах Державної податкової служби, у тому числі на усіх етапах апеляційного оскарження рішень податкових організацій в судах і інших державних соціальних форм тощо. Відвоює інтереси платників податків через участь у виробленні державної податкової політики, вдосконалу систему оподаткування, створення сприятливого податкового клімату для розвитку промисловості та підприємництва в Україні, підвищення рівня платників податків шляхом надання консультацій, проведення семінарів та круглих столів.
На завершення зустрічі учасники побажали одне одному подальших досягнень і гарних прибутків.
Хочу побажати підприємців все ж таки здоров'я в першу чергу, здоров'я, благополуччя, натхнення працювати. А далі, я думаю, все у нас вийде і все буде в порядку.
Сьогодні у переддень свята Дня підприємця від імені колективу Бердичівської податкової інспекції я хотіла би побажати терпіння, здоров'я, професіоналізму, гарних і надійних партнерів.